Всіх вітаю! Сьогодні 2 листопада. Давайте роздивимося Куп'янський напрямок, бо окупанти, ця армія РФ вже почали перти, як і в Авдіївці, вже на Куп'янськ. Давайте розглянемо на найближчий тиждень. На Авдіївку я дивилась на тиждень. Давайте поглянемо, що там на Куп'янськ. Їхня ціль — Куп'янськ-Вузловий. Це перед річкою. Річка Оскол. Так, Куп'янськ-Вузловий. Що там буде відбуватися в найближчий тиждень? Сьогодні 2 листопада, 23 рік. Куп'янськ-Вузловий. Що там буде відбуватися в найближчий тиждень? Так, ну король мечів. Дуже агресія велика. Так, що там буде відбуватись? Башня, дуже багато прильотів. Ну, десь, бачите, кордони. Кордони тримають. Карта перемоги і кордони. Тобто кордони наші тримають, я так розумію. Чи буде прорив, захват Куп'янськ-Вузловий найближчі 7 днів? Чи буде прорив, захват Росією Куп'янськ-Вузловий в найближчі 7 днів? Карта дежавю. Вищий суд в мене вже випадав. Чи буде прорив? Планують, до речі. Але поразка їм падає. На їхні плани поразка. І бачите, знов карта наші повинні, карта оборони, доблесть, отбить. Ну, тобто, не допустити цього. Так, давайте ще тут запитаємо на цій колоді. Дії окупантів на Куп'янському напрямку на найближчий тиждень. Сьогодні 2 листопада, 23 рік. Дії окупантів на Куп'янському напрямку на найближчий тиждень. Так, ось так. Так. Ну, дивіться, їхній поход, оце поход йде по провал. Це провал, поразка. Ось їхні всі дії чекають невдача. Слава Богу. Їх чекає башня. Всіх їхніх молодиків, оцих окупантів, яких вони відправляють в штурм, їх чекає башня. Ось бачите, молода людина, їй йде башня. Що там ще дії окупантів на Куп'янському напрямку найближчий тиждень? Трійка мечів, розбите серце, розбиті надії та і карта втрат. Ну, тобто великі втрати, втрата надії, емоційний розгром, прильоти, удари і все таке. Ну, тобто, я так бачу, що вони, слава Богу, що наші їм дадуть по зубам. Тобто, Всі їхні спроби, всі їхні намагання йдуть по поразки, по п'ятірки мечів. Хай так і буде.